Літературу Буковини побачила Німеччина. Чернівецькі книги були у Ляйпцігу. Про освіту в інтернеті. Вперше на Буковині відбулися батьківські збори через мережу інтернет. Сніговий полон. Зима лютуватиме в Чернівцях цілий тиждень. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На Буковині знову зима. Чернівці опинилися у сніговому полоні і, згідно прогнозів синоптиків, надовго. Комунальники кажуть, розчищати вулиці міста від снігу почали ще зранку, перешкоджали їм, як завжди, водії, які паркували своє авто на узбіччях центральних доріг. Втім, березневий снігопад не застав зненацька, кажуть у міськшепі. Що зима ще повернеться, тут знали заздалегідь, тому змогли підготуватись. Нині є достатньо техніки та піщано-соляної суміші. Звернень щодо ускладнення дорожнього руху на проїжджій частині не надходило. Сильних заторів теж не було, оскільки напередодні чернівчан закликали утриматись від поїздок на авто.
Так що ми на сьогоднішній день готові до зими. Ви бачите, що проїзд по місту повністю забезпечений, є всі посівні матеріали, сіллю забезпечені, всі підйоми вже посипані з 7 ранку.
Тепер в даний час іде розчистка. Посипки не потребує, тому що плюс іде. Плюс поки що. А з вечора йде мінус, тоді з вечора вже буде посипка. Но тепер треба прибрати весь сніг, який є на дорозі, тому що то замерзне і почнуться кочки. Тому ми зараз прибираємо.
Чернівці 2 роки без мера. Як жило місто протягом цього часу, чи вплинула відсутність однієї керуючої особи на розвиток місцевого самоврядування та чи потрібен чернівчанам мер взагалі? Розмірковували над цими питаннями в програмі «Суть речей» на хвилі станції ФМ. Деталі в сюжеті.
31 березня 2011 року Чернівці залишилися без мера. Нагадаємо, депутати міської ради в результаті таємного голосування 42 голосами достроково припинили повноваження тодішнього міського голови Миколи Федорука. Його обов'язки відтоді виконує секретар міської ради Віталій Михайлішин. Рішення сесії було правомірним, стверджує заслужений юрист України Борис Руснак.
Відповідальність мер за керівника комунального. В законі виписано, що міська рада має право двома третинами голосів таємним голосуванням достроково припинити повноваження міського голови, якщо він порушує Конституцію, закони, права, свободи громадян. Да, можливо, це несправедливо, але справедливо, несправедливо – це категорія моральна, а не правова.
Микола Федорук мав іншу думку, він позивався до суду. А новостворена на той час ініціативна група добивалася місцевого референдуму. Минуло 2 роки, Чернівці досі без мера.
В даному випадку це не має значення, хто саме був чи є міським головою. А чому 2 роки нема нового? Був поганий, добре, висловилися Міська громада в особі обраних депутатів, хоча тут є питання, дуже велике питання, це не дає відповіді на те, що 2 роки немає вищої посадової особи місцевого самоврядування у місті.
Роботі місцевого самоврядування відсутність мера не нашкодила, додає Борис Руснак. Юрист каже, що виконуючи обов'язки разом з міською радою, ефективно порається з усіма питаннями життєдіяльності міста.
І Віталій Михайлович не питання місцевого значення. Я спілкувався з тими працівниками міської ради, які працювали тоді і працюють сьогодні, з депутатами, то сьогодні саме рада, як колегіальний орган, обраний виборцями, вирішує повноцінно всі питання.
Все ж гості програми зійшлися на тому, що посадова особа міський голова чернівцям таки потрібен.
За останню каденцію налічують декілька сот осіб.
Дату виборів повинна призначити Верховна Рада України, а тому є вірогідність, що незабаром місто все ж матиме офіційного керівника.
Незмірно величезні кількості.
Прослухати повний запис ефіру та програми ви можете на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook.
Просто у нас пам'ять така вибіркова.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Чернівцями розгулюють люди з відкритою формою туберкульозу. Такі слухи поповзли після того, як з міського тубдиспансеру почали виписувати хворих, не зробивши необхідну кількість аналізів. Пацієнти скаржаться, їх примусово виписують додому, аби звільнити місця в лікувальному закладі. Медики натомість переконують, жодної небезпеки для оточуючих виписані пацієнти не становлять, а про всіх хворих вони дбають. Як доказ, вже незабаром в лікувальному закладі проведуть капітальний ремонт.
Пацієнти міського протитуберкульозного диспансеру нарікають на умови в закладі. Кажуть, про них тут не надто дбають, харчуються вони погано, а про гігієну й годі говорити.
Не піклуються. От, то виключали світло, вже перестали, економія.
От бойлер закрили, помитися не можна.
Тепер бойлер, тепер все, помитися не годен.
Теплої води взагалі ніде нема.
Раз у місяць маєш право помитися. Бойлер от в душеві у нас є, все.
Закриті на калітку, то видно.
Закрито, все. Бойлер виключають, щоб не це. Ну як це так? Що це таке?
Керівництво закладу про цю проблему знає, а тому вже незабаром тут планують зробити капітальний ремонт.
Хіміорезистентне відділення, воно має бути оснащене сучасною вентиляційною системою з від'ємним тиском, в палатах має бути від'ємний тиск, мають бути сучасні бактерицидні опромінювачі.
Поки ремонт робитимуть, і пацієнтів, і медперсонал відправлять в обласний тубдиспансер. Та вони побоюються, там на всіх місця не вистачить.
Вони я сказала, що в медсестрів то місце є, і то не всім. А за остальних, вибачайте. А куди нам йти, якщо у нас самі тут колектив такий 35, 36, 40, 45. Є навіть люди, котрі місяць, там півроку лишилося до пенсії. Куди тим людям йти?
На сьогоднішній день ще ніхто нічого не об'єднує. Якщо буде вирішуватись таке питання, то відповідно люди будуть попереджені і з кожним буде проводитись робота і будуть запропоновані місця.
Та поки справа до ремонту не дійшла, місця у тубдиспансері вже почали звільняти. Подейкують, виписують хворих з відкритою формою туберкульозу.
Виписують людей, да. Тому що кричать, що хочуть цю лікарню закривати. А куди нас їх дінуть?
Нас дуже багато, скільки на кладбищі вже цих людей. Люди добрі. Що ви над нами вже іздіваються чи що? Ми ж не животні.
Пацієнти зізнаються, лише за останній час з установи виписали семеро небезпечно хворих. Таку інформацію керівництво сприймає агресивно.
То, що хворі говорили, то їхні проблеми. Вони собі говорять те, що хочуть.
Та нам вдалося поспілкуватися з людиною, яку нещодавно виписали. У цього чоловіка виявили туберкульоз ще 5 років тому. Своє обличчя він просить не показувати та ім'я не називати.
Как вот так они говорят, я не знаю, этого закона не видел, так как они говорят, это врачи все, это что новый закон, что достаточно одного посева, даже, как объясняли, достаточно одного обычного, не трехмесячного посева, а обычного, что сразу показывают обычным методом, то уже можно выписывать, чтобы человек был дома, типа имитировать тем, чтобы не заражался дальше, чтобы не находился с другими, чтобы не заражался.
Довгий час він лікувався, після проведення одного аналізу його виписали. Хоча згідно норм досліджувати мокротиння необхідно тричі.
Это такое, а то, что если у человека может быть этот один посев, это может быть и обманом. Это просто. Оно один раз может показать, что нет, а другой раз оно может показать, что есть, и даже за слишком много.
Та попри виписку, очікування ремонту, непорозуміння між персоналом та керівництвом закладу реальних дій поки не видно. Наразі ніхто нам не назвав ні конкретну дату проведення ремонту, ні суми, яку на нього виділять. Навіть питання перенесення тубдиспансеру з центру міста, про яке говорять вже другий рік, залишається відкритим.
На сьогоднішній день ще процедура вилучення не завершена. Тому ми чекаємо, як тільки вона завершиться, зразу будемо тоді розглядати це питання на розгляд сесії.
Ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій і про перипетії з виділенням земельної ділянки для майбутнього пульмофтизіатричного центру розкажемо в наступних випусках новин. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Вперше на Буковині відбулися батьківські збори через мережу інтернет. Новітні технології дозволили освітянам та батькам зібратися одночасно у 23 школах Чернівецької області і обговорити якість навчання, вислухати зауваження та розглянути проблеми. Найбільше батьки скаржилися на надзвичайно велику завантаженість учнів, переймалися долею зовнішнього незалежного оцінювання, нарікали на відсутність підручників та недосконалу програму для румуномовних шкіл.
Пам'ятаєте, коли ми навчалися, сказали, школа – це закритий заклад, не можна туди заходити, в садочок. А ми говоримо, заклад освіти відкритий для всіх батьків, для громадськості. Ідіть, працюйте разом з нами.
Саме тому буковинські освітяни вирішили скористатися мережею інтернет, зібратися разом з батьками та обговорити нагальні питання навчання дітей. Однією з найболючіших тем була можлива відмова від проведення зовнішнього незалежного оцінювання та проблеми підготовки до цього іспиту румуномовного населення. Як виявилося, в школах з румунською мовою навчання шкільна програма та завдання ЗНО не співпадають.
У 9 класі вивчається Марка Вовчка, у румуномовних класах Дудка, україномовних Максим Гримач. На ЗНО там Максим Гримач оповідання. Як бути учнем при здачі ЗНО.
Зауваження з боку батьків були і щодо складної шкільної програми, з якою дитині важко впоратися.
Більш розраховане на вундеркіндів, а не на середньостатистичного учня. Окрім того, величезна кількість виховних заходів, конкурсів, оглядів, олімпіад, змагань дає додаткове навантаження на психіку дитини.
Головний освітянин області погодився, що навантаження у школах справді занадто велике. Весь матеріал можуть освоїти лише 30% учнів.
На рівні Міністерства освіти я висловлюю побажання знизити освітню планку, знизити рівень вимог освітніх до реальних можливостей дитини.
Обговорили на інтернет-зборах також проблеми з підручниками, які не завжди відповідають вимогам часу, закриття малокомплектних шкіл, в яких рівень знань учнів надзвичайно низький, але ліквідувати їх можуть лише з згоди громади, а люди проти. Багато зауважень було і щодо харчування в школах, фізичної підготовки та обов'язкового втручання батьків у процес навчання. Адже саме родичі, вважають вчителі, повинні прагнути щось змінити, аби їхні діти були щасливими і в школі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. Німецькомовну літературу Буковини побачила Німеччина. Міжнародна літературна корпорація «Мерідіан Черновіц» вже вдруге взяла участь у Ляйпцизькому книжковому ярмарку. Впродовж 4 днів понад 2000 видавців з усього світу презентували свою літературу німецькомовній аудиторії. Україну на знаменитому ярмарку представляли два стенди – один загальноукраїнський, другий наш, Чернівців. Подробиці у нашому сюжеті.
Розказати про Чернівці та літературу з Чернівців німецькомовній аудиторії – таке завдання поставила перед собою команда літературної корпорації «Мерідіан Черновіц». Тому в Німеччину з собою взяли одні з кращих видань Буковини за останні кілька років. Серед них чимало поезії.
Поетичні книжки, які ми представляли, були двомовні, і це поезія, як ми кажемо, мертвих поетів, тобто це Целан і Зельми Мейербаум Айзінгер українською і німецькою мовою. Річ у тому, що в Україні поезія взагалі погано продається, скажімо, це є некомерційна література, а двомовні книги продаються як чомусь ще складніше, ще важче. Можливо, це якийсь такий психологічний бар'єр у читачів.
На книжковому ярмарку від Чернівців були представлені також книга Ольги Кобилянської, видання Оксани Забужко, Юрія Андруховича та Ігоря Померанцева. Цікавилися нашими виданнями чимало відвідувачів. Дехто по секрету зізнавався, що великий фанат Чернівців.
Найкращі культури можуть порозумітися, коли вони мають посередників. І, власне, з такими посередниками і є наші чернівецькі поети, які писали по-німецьки і сьогодні перекладені українською мовою.
А поки меридіанівці в Ляйпцигу представляли нашу літературу та наше місто, німецький поет Рон Вінклер продовжував писати про нього тут. У Чернівцях він уже третій тиждень і не приховує. За цей час усе стало рідним. Рон Вінклер встиг поспілкуватися з чернівчанами і дещо написати.
Was Ich glaube, wichtig ist, das kann ich allein nicht leisten, aber dass man Czernowitz in seiner Modernität erfasst.
Я намагаюся розкрити Чернівці в їх сучасному зрізі, бо вони на це заслуговують. Я ходжу вулицями, спостерігаю за людьми, роблю нотатки, а далі це виливається у поезію.
Also zumindest aus deutscher Perspektive ist Czernowitz eine sehr historische Stadt.
Я написав два вірші про Чернівці, і я б з радістю залишився тут надовше. Тут добре працювати.
Добре працюється у Чернівцях і студентці Іванні. Дівчина не тільки пише вірші, а, як це сьогодні модно, записує їх в аудіоформаті і ставить на музику.
Говориш, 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 говориш.
Афішувати свою аудіопоезію молода поетка не має наміру.
Мені мій улюблений вірш який?
Наразі її можна побачити і почути тільки у соціальних мережах.
Поезія взагалі для мене це щось надто інтимне, проте цим інтимним я також хочу ділитися з оточуючими людьми, які хочуть сприймати поезію, хочуть наблизитись до чогось вищого. Я завжди кажу, що поезія, вона живе в кожному насправді. От будь-який рух, будь-яка думка, все це можна перевести в поезію.
Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.UA. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!